Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю вам її зачитаю. Ірина Петрівна не дуже рада за свою дочку Оксану. Вона вийшла заміж за чоловіка, який не подобається мамі. Щось у ньому насторожує. Якийсь такий Олег солодкий, аж нудний. Чому Оксана того не помічає, Ірина Петрівна не розуміє. Але коли донька пригрозила, що не буде бачитися з мамою, якщо вона не заспокоїться, довелось поступитись. З того часу вона не лізе у їхні справи, нехай живуть, як знають. В мирі та злагоді прожили два роки. За цей час у них народилася донечка Аня. Ірина Петрівна не часто провідує доньку, і то тоді, коли немає вдома Олега. Оксана не жаліється і взагалі нічого не говорить про своє сімейне життя. Але якась змарніла останнім часом, на запитання мами, що з нею, відповідає, що все гаразд. А сама чахне, очі не світяться яскравими вогниками, до всього байдужа, нічим не цікавиться, не схожа така поведінка на Оксану. Ірина Петрівна не знала, що й думати. Одного разу сусідка доньки розповіла Ірині Петрівні, що в її Оксани не все гаразд з чоловіком. Чує іноді через стіну, як вони сваряться, все через якусь квартиру. Адже живуть вони на найманій. Інколи сварки доходять до півночі. Тоді приходиться стукати в стіну, щоб затихли. Ірина Петрівна розуміє, потрібно щось робити, адже донька пропадає. І тоді теща вирішила простежити за зятем. Зранку встала і поїхала до квартири Оксани. Олег на роботу йде на дев'яту годину. Коли прибула до будинку, дочекалася, поки чоловік вийде, і пішла слідом за ним. По дорозі його наздогнала якась дівчина. Вони обнялися, поцілувалися, далі йшли поруч, взявшись за руки. Ірина Петрівна зробила декілька фото. Так, взявшись за руки, вони дійшли до самого офісу. Увечері Ірина Петрівна знову чекала на зятя, він вийшов з тією дівкою, і так само, взявшись за руки, вони пішли. Жінка не випускала їх із виду, вони дійшли до якогось будинку і зайшли всередину. Ірина Петрівна зайшла слідом. Вона прислухалася, на якому поверсі вони вийдуть з ліфта. На шостому, зрозуміла жінка. Пішла вверх по сходах, подивилася номер квартири, в яку зайшов її зять з тією дівкою, вийшла з під'їзду, а на лавочці сиділи пенсіонерки. Ірина Петрівна привіталася, сказала, що її син пішов щойно у сорок четверту квартиру, чи не знають вони часом, хто там мешкає. Знаю, каже одна з бабусь, там живе Ліда. Тільки-но зайшла зі своїм нареченим. Говорила, що в них скоро весілля. Ось він отримає гарну премію, і вони одружаться. Бабуся в захваті розповідала про Ліду, яка вона гарна дівчина, на всі боки вихваляла її.
Ірина Петрівна перебила її розмову, попросила вибачення і пішла геть. Одразу пішла до Оксани, розповіла про мандри її чоловіка, запитала, яку премію чекає Олег. Дівчина широко відкрила очі. Він дійсно говорив щось про премію, але не говорив, що вона має бути великою. Другого дня Оксана телефонувала на роботу до Олега. Там працювала її подруга, запитала неї про премію. Валентина таки підтвердила, дійсно, сьогодні повинні виплатити. А чоловік і словом не обмовився, що сума має бути великою. Увечері Оксана з візочком гуляла біля роботи Олега. Чоловік вийшов і побачив дружину. Він підійшов, запитав, що вона тут робить. Прийшли тебе зустріти, підемо разом додому, говорить жінка. Але у мене справи, я прийду пізніше. Олег пішов в іншу сторону. Прийшов дійсно пізно. Дружина вкладала доньку спати. Чоловік також пішов спати. Посеред ночі Оксана встала, знайшла в гаманці картку і вискочила з дому. Через квартал від них стояв банкомат. Дівчині моторошно, але вона побігла до нього, зняла всю премію, яка вже була зарахованою. Добре, що раніше випадково дізналася код його картки. Прийшла додому і лягла спати. Картку поклала на місце. Вранці зібрала речі, Аню і пішла до мами. Навіщо їй чоловік, який вже зраджує? А що далі від нього чекати? Тих грошей, які просто вкрала, вистачить на певний час. Потім, коли доня підросте, піде на роботу. Совість її не мучить, адже все заради донечки. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви думаєте, чи правильно зробила жінка, що без згоди чоловіка зняла з його карточки премію.